Поїхали.
Угу.
Ти кицьку вигнала з комнати?
Так, у мене вона не зможе виключити.
Чудово.
Дори, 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 дори. Так. Все, бігом, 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 бігом.
Чин-чин! Чин-чин, чин-чин, чин-чин. О!
Ей, а...
3003. А що це мене толкнуло?
Ой, вибач.
Сука, блядь!
Давайте зразу сюди занесемо, блін, бо...
Віка? Здоров.
Да.
Пішли.
Ти що, мене поніс? Ні, це треба встати.
Ні.
Все. Ти хоч мене...
Так. О, господи. Я по реглях чую, що це Тарас.
Правильно, бойся мене.
Блядь!
Братська любов.
Блядь!
<laughs>
Лялька!
О, лялька! Ляльку треба всім разом
Так.
Від себе.
і зразу в тележку.
Її треба від себе роликом просто
Так.
Та це не лялька, викинь її.
відкручувати.
Відпусти!
Ну як сказати?
За неї бабла не дадуть. Та пусти її.
Так, за мене бабла не дадуть.
Пішли її кудись.
А де? А де лялька?
Та чуєш ти, Луша?
А, ось.
Ярослав, Яся, йди в розвідку.
Все, я готовий.
Да, Яся.
Що робиться?
Там йобаний нахуй. Дякую.
Давайте.
Чуєш ти, Луша?
О, хорош, хорош.
Все, я ляльку.
То, чекай, чекай, чекай. Хорош, хорош.
О! Не чіпай, не чіпай! Бля.
Осторожно, тележка.
Так, я трим...
Вона.
Жесть, Влади, ну ти даєш.
Все, їдемо, блядь.
Піздець якийсь.
У нас достатньо грошей, поїхали на екстракшн, да і все.
Тут ще щось є.
Тут щось...
А ляльку ви поклали?
Я тільки що
Поклали?
Ляльку поклали.
відкрила якісь двері.
Тут ще ж.
Тут ще щось є. А, в цій кімнаті ось тут.
Піта.
Я ззаду.
А, ось.
І куди їхати?
Стоп. Їдь, о, ну, карту відкриваєш таб і показує, куди
Ми кругами ходимо.
Ні-ні, я тут шукав просто.
їхати. Почекайте, давайте ще полазимо, більше бабла захабатаємо. Може, щось купити зможемо.
Або здохнем.
Ну, тут.
А ну в нас ще нема достатньо. Та клади сюди, куди ти поніс? Тарас, клади.
Обережно.
Отут?
Ось. Та
Та сучий потрох, блядь, що це за хуйня?
як ти його кольцом в'їбав?
Сорян.
Це ж кольцо просто.
Блядь, на 4...
Кольсон?
Ага.
Кальсоном в'їбав.
На 4 хп, блядь, в'їбали, прикинь.
Сорян, сорян.
Жесть. Так, тут якийсь предмет. О, чашечка.
Да, ось він.
Блядь, а що це за потайна кімната вообще дивна?
Щось дуже тихо, де Влад?
Влад вже помер, наверное.
А, да? Слава Богу.
Ось ти помер?
Це я радіо поклав.
Ні, він не помер.
А де він? Що там таке?
Ой, щось мені не подобаються ті звуки там.
Ой, блядь. Чекай, чекай, вона ригати, блядь, чекай.
Ой, тікай, вона ж не... Блядь, бігом тікаємо. Зараз весь лут обригає. Не пускайте її сюди!
Блядь.
Бігає. Монстр. То що ти ригаєш, то ти ригаєш.
Да. Ні.
Так, а тут то не перевірили. Та ёб твою мать. А, вона. Не обертайся до нас тільки, ради всього святого.
Я знаю, я знаю.
Ти молодець. Ти хороший гравець, цінний член команди.
Я не живий, блядь.
Здоров.
Друг.
Пішли на кнопку нажмем, щоб вони бігли, як попсиралися. Ідем, давай, це ж весело.
Привіт, тікерів!
А ти чо, ти що тут сидів всю дорогу? Ти срати ходив, да?
Так.
Капець. Я нажав на кнопку, зараз прикол буде, диви.
Так.
Ой, бля, це не прикольно.
О, дякую.
Ой, голова, мать твою. Та сука, я ж.
Помер.
О, Файно, файно.
Я вижив.
Що, всі померли?
Ні, ніхто не помер.
Ні-ні.
А що, хтось помер?
Да, Яся вмерла, я її голову пер і мене вбило.
І тебе вперло.
Але нормально. Да.
А Влад живий? Він з нами взагалі?
Папі.
Так.
Можна мені маленьку аптечечку, будь ласка.
Гей.
О, блядь, це, слухай, це гарна штука.
Так, де Влад?
Скільки він коштує?
Молоток?
10 тисяч.
Да.
Та він до сраки.
Здорово, хуйлуша.
Да.
Чуєш ти, я мамку твою <laughs> цей, ти поняв.
<laughs>
Блін, я ж знаю твою маму, не можу таке казати про неї.
<laughs> А в очі слабо сказати?
А хіба дівчата так можуть підйобувати? Це ж тільки пацанська тема.
А що, дівчата не можуть гвалтувати?
А чим ви будете гвалтувати?
Бля.
У вас нема гвалтуючого препарата.
Вагіною.
У нас є руки.
А, нічого собі.
Kissing ass.
Я про це не подумав.
Це буде handmade гвалтування.
Як в ті. А, є, блядь.
Так.
Так,
Ну хто наклав? Хто наклав?
Да.
хтось лишнього кинув.
Молоток.
Ту, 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 ту.
Йоп твою мать. Ви вже нажали?
Так.
Я цих дронів, я взагалі не знаю, що з ними робити. Вони щось там допомагають, але як вони працюють, я хрен його знає. Так, я одну аптечечку собі брав, спасибо.
А що таке жовтеньке? Коробочка жовтеньким.
Це підсилювач.
Отака.
Більше енергії стає. Це підсилення.
Ага.
Вони, типу, прокачують тобі щось.
Угу.
Корисні ті, що допомагають важке піднімати. Ну і ті, що
Ну, прикольно.
Стаміна ж дуже хороша.
на кількість ХП теж хорошо.
Здоров'я, всі корисні.
Блядь, знову музей.
Oh shit, here we go again.
Музей — це класна тема, тут можна кобилку знайти.
Тут можна розбити багато вас.
І тут мало є де ховатись, того всі вмирають. Це ж класно.
Так.
Клади, що там ти несеш, давай. Опача. Що там, є щось в тій дальній комнаті, ви перевірили?
Хуй.
Є, отут,
Поняв.
В рот.
там, де я є.
Я бачу, два хуя там було, виходьте звідти.
О, це все, що ми розбили того разу, я розбив.
Угу.
Ой, це ще щось я знайшла на 1000 гривень. Чекайте, чекайте, чекайте. Дякую.
Будь ласка.
Так, я ще щось бачила.
Ой-ой-ой, вибач, вибач. Вибач, хорошо.
Часничок.
Тут до.
О, монстр!
Йобуй.
Йобаний, блядь. Це опариш.
Блядь. Пічі.
Здоров, як життя?
Нормально.
Як сім'я?
Але страшно.
У вас одна кицька чи дві?
Нормально. Дві.
Нічого собі дві!
Одна. <laughs> Ладно, три.
Блядь, серйозно, три кицьки?
Ну,
Ні, не ходи туди.
так то кицьки дві. <laughs>
Щось тихо тут.
Блядь.
Воно сюди йде.
Ой, бачиш?
Як воно мене нахуй достало, блядь? Сука.
Блядь.
Та піздець якийсь. Я за стіною стояв, як воно мене вбило? І по тобі не стріляло.
У мене, до речі, одного разу було таке. Він вбив мене через стінку.
Гамно, дисбалансне.
Так.
А вони всі порозходились, чи що?
Ну, вони так.
Тарас кляцає, ходе сам.
Угу.
Діма щось несе, короче. А, Діма з Тарасом лишились, чи що тільки?
Стопе, а де Віка і Влад?
Віки і Влада немає, дисконектнуло, мабуть, чи що.
О, блядь, це тут різковий пацан.
Я їх не дисконектнула, але їх немає тут.
Чекай, а чо каже різковий пацан, і це гержав Влад, по-моєму?
О, гарбузочок. Що, когось вбили чи ні?
Так, вони до цього були.
Та хуй знає.
Зараз запитаю у нього.
Ні, це Діма з Владом, я поняв.
Ой, блядь. Аля. Що там, Іра?
Монстр.
Чекай, чекай.
Чогось відключили.
Я йому написала.
Він якусь картинку кецьки скинув, що случилось? У нього щось непонятно.
А де invite?
А як ти ж не можеш заінвайтити?
Ну так.
Угу.
Угу.
Дисконектнуло.
Обох? Може, в них світло пропало чи інтернет, бо якось підозріло.
Напевне.
Ну, взагалі, якісь відчуття, що коли шестеро, то воно якось нестабільно працює. Бо мене кілька разів дисконектило. Таке щось.
А.
Ми коли грали ж вчора, все було чітко.
Угу.
Монстр.
Ой.
<laughs> Тарас.
Ніхуя собі!
Бачила? Прямо під променем.
Як він вообще обернувся?
Не знаю. Просто професіонал. Я так не вмію, я як дебіл вмираю постійно.
А я також. Ого.
Я не знав, що він такий скіловий чувак. Не знаю, в що він грав, що це він так вміє.
Здоров. Надо двигаться.
Тут зверху ще є.
Забирай.
О, там багато, там ще кубік он до з тої сторони якийсь.
Ну да.
Ого. Ого.
Да, тут треба дивитись.
І він найвище дістав. Нічого собі. Це бананчик.
Та там ще були предмети. Опа, знов клоун.
О!
<laughs> Бляха, треба
Угу.
Цікаво, якщо його на той лазер, якщо його забайтити, то норм буде?
навчитись так грати.
Він помре?
Я колись цього мисливця байтив. Його просто оглушило. Може, кілька раз, якщо...
О, прикол.
Оглушило, потім він встав. Може, кілька раз, якщо привести, то він помре, не знаю. У мене тільки раз вдалося.
Капець, цей монстр тупо... Він хуярить нашу цей.
Зараз Влад щось мені пише, все.
Капець. Єбать, цей монстр, коротше, сів на дупу і ногами б'є тележку.
І все? А, він луду знищити хоче, типу.
Так, так.
Круто, круто.
І він вже так нормально його знищив, там на тисячу тільки залишилося.
Пук-пук.
Влад каже, що дисконектнуло. Не знаю.
Так, і Віку також. Мені здається, що в них якийсь прикол з інтернетом відбувся.
Ну, почекайте трохи, може, вони повиздихають.
Обережно.
Повмирають.
Діма їх всіх вийшло. Діма їх всіх викинуло.
Боже, скільки вони там будуть втрачати?
Та не їх всіх.
Да, ми гру граємо. Ні, я тебе слухаю. Я поняв, що натупила, але не на.
О. Так, я бачу, Діма дисконектнувся.
Діма?
Ладно, зараз.
А, Діма аж. А, він сам диск. Ясно. Ну да, що вже. Почнемо.